Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, у вівторок, 29 квітня 2025 року, у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава 4, вірші з 1 по 10. Глаголющим же им к людем, наидоша на них священницы и воевода церковный и саддукеи, жаляще си, за еже учити им люди и возвещати о Иисусе воскресение мертвых. И возложиша на них руки, и положиша их в соблюдение до утрия, бе бо вечер уже. Мнози же от слышавших слово вероваша, и бысть число мужей яко тысящ 5. Бысть же наутрие собратися князем их и старцем и книжником во Иерусалим, и Анне архиерею, и Каиафе, и Иоанну, и Александру, и елицы беша от рода архиерейска. И поставивши их посреде, вопрошаху: коею силою или коим именем сотвористе сие вы? Тогда Петр, исполнився Духа Свята, рече к ним: Князи людстии и старцы Израилевы, аще мы днесь истязуеми есмы о благодеянии человека немощна, очесом сей спасеся, разумно буди всем вам и всем людем Израилевым, яко во имя Иисуса Христа Назорея, Егоже вы распясте, Егоже Бог воскреси от мертвых, о сем сей стоит пред вами здрав. Коли вони ще промовляли до народу, надійшли священики, наставник храму і садукеї, незадоволені тим, що вони народ навчають та звіщають в Ісусі воскресіння мертвих, і наклали на них руки та й кинули їх у в'язницю аж до ранку, бо вже був вечір. Однак багато з тих, що чули слово, увірували, а число чоловіків було яких 5000. На другий день зібралися їхні начальники, старші та книжники в Єрусалим, і первосвященик Анна, і Каяфа, і Йоанн, і Олександр, і скільки було з первосвященичого роду. Вони поставили їх посередині й питали: якою силою або яким ім'ям ви це зробили?
Тоді Петро, наповнений Духом Святим, до них промовив: Начальники народу і старші, коли вже нас допитують сьогодні про добре діло, зроблене недужому, і як він став здоровим, то нехай буде відомо всім і всьому народові ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, а якого Бог воскресив з мертвих, ним цей стоїть здоровий перед вами. Євангеліє від Іоанна, глава 3, вірші з 16 по 21. Тако бо возлюби Бог мир, яко и Сына Своего Единороднаго дал есть, да всяк веруяй в Онь не погибнет, но имать живот вечный. Не посла бо Бог Сына Своего в мир, да судит мирови, но да спасется им мир. Веруяй в Онь не будет осужден, а не веруяй уже осужден есть, яко не верова во имя Единороднаго Сына Божия. Сей же есть суд, яко свет прииде в мир, и возлюбиша человецы паче тьму, неже свет. Беша бо их дела зла. Всяк бо делаяй злая ненавидит света и не приходит к свету, да не обличатся дела его, яко лукава суть. Творяй же истину грядет к свету, да явятся дела его, яко о Бозе суть соделана. Бог бо так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я Єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ. Люди ж більше злюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні бо вони в Бозі.
Усім благодатного, світлого, мирного вівторка, в доброму здоров'ї, трудах во славу Божу і богомислії.